Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Відпавші колеса, вивалені на ходу двері, бруд, сморід, хамство. Все це ми бачимо з вами кожного дня в міському громадському приватному транспорті. Міняється влада, кожен говорить про те, що варто щось змінювати, але завершується це все або підняттям тарифу, або просто пустими балачками. Як це все можна змінити? Давайте розбиратись. Перше, що варто зробити, це оптимізація маршрутів. І тут у нас більш-менш все в порядку, бо знову ж таки кожна влада приходила, оптимізовувала ці маршрути, і на сьогоднішній день їх не така вже й велика кількість у нас в Полтаві. Друге, що варто зробити, це замінити наші старі маршрутки на великі сучасні автобуси. Третє, саме головне, це збільшення кількості комунального транспорту. Тобто роль нашого комунального підприємства в громадському перевезенні має бути ключовою. Серйозним фактором є контроль за перевізниками. І тут в нагоді може стати комунальна диспетчерська служба. На жаль, її колись було фактично ліквідовано, а нова влада нічого не зробила для її відновлення. Ще одним серйозним фактором є розширення тролейбусних ліній. Тролейбуси в Полтаві мають покривати фактично всі великі спальні мікрорайони, такі як Сади, Огнівка, Половки, Браїлки. Будемо сподіватись, що міська влада почне вирішувати проблему громадських перевезень в Полтаві. А допоки ми будемо їздити в старих занедбаних маршрутках. На цьому все. Дякую за увагу. Поширюйте це відео, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних ефірах.